Вітаю, Україна! Сьогодні в мене в продажі Subaru Outback, але не простий, а 3.6 комплектації Limited. 2019 модельний рік. Був пригнаний вже рік тому і зроблений. На ньому поїздив наш приятель. Сьогодні він в продажі. Пристебніться, поїхали. Автомобіль цей в експлуатації з літа 2023 року. Він був пригнаний зі штатів з фронтальним пошкодженням. Два слова скажу про технічні його особливості. 3.6 двигун шестициліндровий R6 він називається, опозитний, атмосферний, потужністю майже 270 кінських сил. Це дуже-дуже крутезний мотор, ресурсний, кайфовий. Сьогодні я покажу вам, як він себе поводить на дорозі. Варіатор від Subaru так само надійний, повний привід. Все це супер надійно. При правильній експлуатації взагалі зламати неможливо. А з дуру можна все зламати, ви ж знаєте. Тепер, фронтальне пошкодження було по морді, мінялись фари, бампер, капот і крила. Все це мінялось на нове. Фари, до речі, оригінальні точно бачу, стенлівські. Вушка десь підпаяні, є місцями, там вони бушні, здається, брались. Передня панель, радіатори, вентилятори, все це теж мінялось на нове. Лонжерони тут були пошкоджені, їх не рихтували, їх просто по заводським точкам з донора. Ну, тут в 3.6 дуже складно їх побачити зверху. От, але просто суть вам розказую, що з донора вставлялись цілі, цілі повністю лонжерони. Стакани тут, <clears throat> ось я показую, заводськими герметиками. Ви це все можете бачити. В двигуні, от є на момент зйомки ремінь і масло в двигуні поміняно тільки вчора. Зараз 118 тисяч кілометрів пробігу у неї. І в варіаторі по приїзду, коли вона тільки приїхала, було поміняно масло в варіаторі в мостах. І на 100 тисяч кілометрів поміняні свічки, що вам думати тут, в принципі, ні про що не треба. І акумулятор тут також мінявся, він тут новий. Так, зачиняю. По лакофарбовому, ну, фарбувалась, понятно, морда і фарбувались передні двері. Зараз до них повернусь. Маленьких парочку тут скольчиків на капоті вже з'явилось. Машина цей рік переважно от їздила по трасам. Гума Bridgestone, її ось така, бачите. І зимова другий комплект є. Торці дверей трошки були крилами підламані, двері трошки до торцях робились, фарбувались і з переходами на задні двері. Так само з тієї сторони.
Все, що фарбоване, я вам розповів. Ну, морда, понятно, нові деталі в один слой фарбовані. Незначне отут є таке, бачите, зауваження на пластиковому елементі бампера десь чесанули. А в цілому вона дуже-дуже-дуже красива. Все, в принципі, непогано. Лобове скло рідне, тоньована вона по колу разом з лобачем. Дах, рейлінги, все. Ага, і що тут на даху невеличка, ви бачите, подряпинка є. Скоріше за все, я думаю, що це при доставці з Америки щось було. Рейлінги в аутбеках прикольно. Бачите, ми можемо робити одразу поперечину, а можемо робити отак, щоб вони у нас не свистіли. Тобто у нас на даху вже готові заводські рейлінги. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом. Конвейерна дата у нас 8 місяць 2018 року, а 19 був в Америці із заводу. У нас розмитнюється по цій наліпці, так розмитнення стає дорожчим. А до речі, 3,6 розмитнити ще набагато дорожче коштує, ніж 2,5. Так, бачите, стан сидушок, вони з електроприводом, одразу показую. Бездоганний. Салон акуратний, шкіра в них живуча достатньо. Ми тут маємо 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Звісно, мій улюблений Harman Kardon тут є. Це дуже кайфова штучка <laughs> по звуку. Ну, в лімітеді у нас вставочки під дерево ось такі ми маємо. Є електропривід кришки багажнику, яскравість приладів, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або гараж. Вимикається система стабілізації, монітори сліпих зон в дзеркалах, ось у нас бачите де. І тут у нас стеження за смугою руху і захист від зіткнення можемо вимикати примусово. За це все у нас відповідає Subaru система iSign називається. Тут дві камери, вони все це бачать, бачать краще за всіх інших виробників і допомагають нам не наїхати на пішохода, не наїхати в потоці, в пробці на автомобіль. І так само керують адаптивним круїзом. За рахунок нього працює і дістронік, і утримання в смузі. Вона підрулює, вас тримає в смузі, якщо ви, наприклад, хочете відпочивати. Тепер є компас в дзеркалі і автоматичне затемніння. Пробігу ось на дану мить 118 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо без жодних зауважень. Тут управління мультимедією hands-free. Тут управління ось цим бортовим комп'ютером, а також у нас тут є датчики в шинах. Середній зараз от витрати пального 11,9, зараз ми поїдемо, я про це поговорю з вами. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, все це тут ми маємо. Демонструю, щоб ви мені вірили. В рестайловій версії ось CarPlay, Android Auto йде через USB шнурок під'єднується. Ну, коротше говоря, в принципі, все сучасно. Підігріви передніх сидушок є, клімат-контроль двозонний є, він в фаренгейтах. Ну, обігрів дзеркал, заднього скла і лобач, зона щіток також там з підігрівом.
Маємо електроручник, маємо автохолд або антиоткат, допомога при підйомах, тобто нам не треба ногу тримати на педалі гальмів. І X-Mode – це функція, яка нам допомагає на ускладнених умовах, спусках, підйомах, на поганій дорозі вибратись правильно. Вона, скажімо так, допомагає як асистент нам правильно розподіляти повний привід. Ось USB AUX, гніздо для підкурювача, все це ви тут побачили. Отакий тут підлокітничок і ще тут одне гніздо для підкурювача. По безпеці ви тут зараз побачите фото з аукціону. Тут спрацьовувало кермо і дві штори. Автомобіль — це, скажімо так, зяття мого партнера, тобто я знаю, що безпеку тут в будь-якому випадку відновлювали, але довіряй та перевіряй, бо ці руки нічого не крали і цього не робили. Я завжди кажу, перевірте, не буде зайвим. І ще що забув, ну, у нас є люк, він, звісно, працює, і не працювати він в японському автомобілі не може, якщо його хтось спеціально руками там, чи монтіровкою не зламав. На другому ряду сидінь тут все шикарно, зріст мене 193 см, я сиджу я зараз сам за собою. Все супер. Спинка тут може змінювати свій нахил, ми можемо нахилятись, підійматись, як нам зручно. Також маємо підлокітник і два підстаканничка, все шикарно, все здорово. Маємо свій повітродув, тут бачите назад, маємо два USB-порта з зарядними пристроями і обігрів задніх сидінь, що дуже зручно для діточок і дівчат особливо. Електропривід кришки багажника працює неповільно, я скажу так, в стандартному такому середньому режимі, якщо порівнювати там деяких там преміальних німців точніше, або брати Форестера, який там повільно відчиняється. Так, спинки у нас скидаються ось так, і ми можемо тут лягати спати. Ви можете звернути увагу, що тут оригінальні, бачите, гумові захисти скрізь, і тут килим, і спинки. Тобто, якщо ви якийсь брудний вантаж перевозите, то у вас все буде чисто. Класно, шторка є, це великий бонус для Америки. Harman Kardon сабвуфер тут. Нижче ось така полиця, а під полицею все укомплектовано. Бачу тут і крючок, і викрутку, і домкрат, все, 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 все в комплекті. Нижче у нас тут докатка йде. Тут все в заводі, всі герметики, всі шви, я не бачу жодного зауваження. Тому зачиняю, задоволений. Також у нас є парктроніки, на що я маю звернути увагу, а це дуже приємна річ у Subaru. Зараз поясню чому. Хоп, хоп. Окрім задніх парктроніків і камери з проекцією, ми маємо функцію RAB, Rear Auto Brake. Тобто у вас автомобіль буде зупинятись сам, якщо ви будете намагатись наїхати на стіну, на дерево, на кущ, на будь-на що. Автомобіль зупиниться автоматично, а далі, якщо ви захочете все ж таки в'їхати, вона вам дасть це зробити з другої спроби. Мені вже раніше доводилось познайомитись з таким автомобілем, як Outback 3.6. Був лише раз у мене в продажі, ну і з таким самим двигуном, по суті, та сама машина Legacy в мене була 3.6, причому я її продавав двічі, один раз друга, а потім через деякий час вже від друга.
Прекрасна тачка. І зараз у мого друга така вона в сім'ї залишилась, їздить у другого вже друга. Всі задоволені. Кайф який? Мені, в принципі, вистачає 2,5 з тою динамікою, яку я використовую в автомобілі. Але в 3.6 є свій кайф, у вас бормоче шестициліндровий двигун під капотом, дуже приємно. І коли вам треба, вона в моменті вам робить такий приємний підхват. Це машина, я не скажу, що вона потрібна для гонок, вона просто потужна і саме може вивозити легко ваші навантаження будь-які. Якщо вам треба там десь на швидкості 120 прискоритись, це буде все доля секунд, вона буде робити це швидко. Не скажу, що вона прям зі старта пуля, бо вони бережуть достатньо, бережуть варіатори. І це грамотно роблять на ривок на старті. Зараз я вам це все покажу. Зараз ми з вами спробуємо розігнатись від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку і в поворот. Я не дивую вас швидкістю розгону, але просто показую, як автомобіль набирає, як вона крутить. І вона от іде впевнено далі, я не буду вже призупиняюсь. Ось так вона їде. Мотор співає настільки приємно, я, напевно, зря б тарахтів. Хотілося б його послухати. Ну, зараз послухаємо. А зараз перейдемо через трамвайні рейки, послухаємо підвіску. Помовчу. Все м'яко і без зауважень, трошечки піді мною сидушка поскрипує, а тепер помовчу, послухайте. Як співає мотор. Зараз я в тапку не давив, це чисто так, заради звуку. Спів у двигуна дійсно приємний. Це така симфонія, яка радує. От у нас, до речі, багато хто дуже полюбляв там Camry 3.5 мати. Ну, так само і ті ж самі Lexus з цим двигуном, там 2 GRFE. Legacy, Outback чомусь багато людей побоюються. Ой, 3.6, це ж багато. Це такий кайф, чесно кажучи. Ну, якщо от ви любите потужний двигун, щоб був під капотом, і саме не для того, щоб бути гонщиком, а, до речі, ще і ресурсний, достатньо ресурсний, він буде ресурсніший, ніж 2.5. Це в будь-якому випадку, при своєчасному і правильному ТО. То я б вам радив придивитися. Дуже крутезна тачка, крутезна комплектація, вона якісно зроблена, я в цьому впевнений. Вона вже протестована, вона вже в Україні проїхала скільки? Було 60, стало 118, ну 58 тисяч кілометрів. Але вона їздить кожного дня. І чим пізніше ви до нас звернетесь, тим більше буде пробігу. Так що раджу вам до нас звернутись, приїхати її, подивитись, перевірити, і якщо все сподобається, купити. А не сподобатись вона вам не зможе. Я в цьому майже, майже впевнений. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!